двадцятого лютого Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. День, коли ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Ці мужні чоловіки та жінки стали символом незламності духу та прагнення до свободи, відстоюючи права та гідність кожного з нас. Революція Гідності розпочалася в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року як мирний протест проти рішення уряду призупинити підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Проте події швидко переросли у масштабний рух за права людини, демократію та європейське майбутнє України. Найтрагічніші події відбулися в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли понад сто протестувальників загинуло від куль снайперів та силових структур. Їх називали Небесною Сотнею, вічним символом жертовності та любові до батьківщини. Серед загиблих були люди різного віку, професій та регіонів України. Кожен із них мав свою унікальну історію, мрії та сповідання. Вони об'єдналися заради спільної мети – жити у вільній, демократичній та справедливій державі. Їхній подвиг не був марним. Революція Гідності стала переломним моментом в історії України, змінивши національну свідомість та гідність народу. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні нагадує нам про ціну свободи та відповідальність за майбутнє нашої країни. Сьогодні, вшановуючи пам'ять, ми не лише згадуємо трагічні події минулого, але й черпаємо натхнення для подальшої боротьби за ідеали, за які вони віддали свої життя. Нехай їхній приклад надихає нас на добрі справи, єдність та любов до України.